Укриття – новий навчальний простір 88-ї запорізької школи. До вершин світу знань через офлайн навчання під землю ведуть 32 сходинки. Перша у регіоні безпечна, як кажуть посадовці, будівля для учнів. Це урок для молодших класів, хібукі-терапія як нове знайомство з собакою-обнімакою та однокласниками.
Дивіться, можна обійматися ось так. Можна повернути до себе і обійняти ось так.
Вперше діти зустрілися тут 12 грудня. За 3 дні офлайн-освіта в школі стає популярною.
Всі дуже раді, ну і навіть неочікувано, що у мене тут в Україні 24 з дітей, 7 за кордоном, ну майже вийшло, от із 24 19 вчора було.
Учні 3 А класу від початку навчання майже не бачили один одного. Онлайн-уроки стали для них справжнім випробуванням.
Було все, і сльози були, і вчилися, уявіть, писати і рахувати через екран. Ну, вийшли, коли перший день, було таке враження, що наче ми і школу не покидали.
7 метрів під землею, навкруги зо 1500 тонн бетону. Для батьків чи не перший плюс перебування дітей у такій школі – безпека.
Ви знаєте, ми дуже з чоловіком задоволені, що все ж таки є така можливість водити дитину в школу і те, що вона є безпечною. Навіть якщо це буде і по змінам, то ми готові виводити по змінам.
Для педагогів навчання під землею – можливість якісно викладати матеріал, без перерв на тривоги та відключень електрики.
Ми провели всі уроки, не відволікаючи, ми нічого не чули, не чули тривоги. Діти були спокійні і емоціонально, і розкуті були. Ми займалися. Це дітям дуже не вистачає.
Наразі у 88-й школі 654 учні, 436 з них в Україні. 80% опитаних налаштовані на офлайн-уроки.
Це є і спілкування, і це більше знань, так більше навчаєшся. Онлайн я навчалася добре, але в школі це набагато зручніше.
16 аудиторій розраховані на одночасне перебування 500 учнів та педагогів. Поки вимальовується розуміння наповнення класів, розклад уточнюється.
7 класів будуть навчатися в другу зміну. Далі будуть групи продовженого дня працювати. Якщо у нас вільні місця будуть, ми будемо надавати їх другим школам, які будуть тут працювати.
На тисячі квадратних метрів, крім аудиторії, коридори, гардероб, кілька санвузлів, зокрема інклюзивні, є навіть ліфт, у якому, крім візка, є місце для пари супроводжуючих.
Хвилювання все одно присутнє. Як діти будуть себе тут поводити один з одним? Хвилювання в плані тому, що як діти спілкуватись будуть один з одним, адже все одно вони просиділи вдома вже 3 роки. Спілкування з вчителями, з дорослими, яке у них буде. Тому через це є хвилювання певні.
Дещо хвилюються і учні підземної школи. Хочуть, щоб у цьому умовно безпечному світі був справжній мир.
Щоб тут були не драки якісь, а дуже а якісь веселощі, наприклад.